У ніч на 7 травня під ударом ворога опинилася Житомирська область. Зокрема, постраждали житлові будинки в селищі Гуйва Житомирського району. Пригадуючи нічні події, місцеві кажуть, злякалися.
Я ніколи не боявся нічого.
Прокинулись від.
Зараз я злякався. Скочило все всередині, батареї зі стіни зірвало, кинуло в сторону, отаке.
Все, хата підскочила. От. Да, так.
От. Гупнуло, вогонь пішов, думаєш, де до чого.
Спочатку був один вибух, десь поряд, може, десь тут, потім біля нас, там, де у нас там зараз ще палає вогнище. Ось. Потім ще два, да?
Ну, яка різниця?
Ну, неважливо, да.
Декілька, я що їх рахував.
Ну, особливо третій був дуже гучний. Ми просто впали на підлогу з чоловіком. Ми вже збирались, документи взяли. Але куди виходити? Нема сенсу виходити.
У нас одна двері броні.
Сіли під дверима та й сидимо. Ну, частково знесло кришу, частково повилітали старі шибки.
Потріскали стіни, стеля.
Потріскали стіни, стеля, замок зірвало з сараю.
У сараї зірвало замок і двері винесло.
Двері.
Я прокинулася, ти представляєш собі, яка була сила удара страшна. У мене вікна пластикові повідкривалися, вони були всі зачинені. І повідкривалися від хвилі цієї ударної. І я так налякалася, що страшне. І куди бігти, ти ж не знаєш, що робити. У нас тільки скло посипалось. У мене у сусіда на четвертому поверсі кругом дверей то попадала штукатурка.
Станом на 12 ранку відомо, що в селищі постраждало 20 об'єктів цивільної інфраструктури.
Постраждала цивільна інфраструктура. За попередніми підрахунками, це 20 об'єктів. З них 15 – це приватного сектору і 3 багатоквартирні житлові будинки. Зараз буде працювати комісія по обстеженню об'єктів, які постраждали унаслідок збройної агресії Російської Федерації. Та паралельно силами комунальних підприємств будуть ліквідовуватися ці наслідки, зони загального користування та допомагати літнім людям затягнути плівкою вікна, рами і двері.
Перелякувались діти, старики. Дісталося населенню прильотів трохи. Вікна повипадали, ушкоджені. Слава Богу, що обійшлося без жертв, але панічні тривоги у багатьох, більше 10 чоловік.
На допомогу людям приїхали волонтери.
Ми близько з 4:30 ночі були тут на місці, супроводжували, надавали, були готові до надання першої допомоги, супроводжували весь захід. Після чого ось повернулися надавати першу допомогу для того, щоб закрити вікна постраждалих будинків, також будівлі, поверхні, там, дахи і все інше. Ми будемо видавати людям плівку, тарпаулін, кока-колу, тобто те, що ми маємо можливість, те ми і даємо.